Давайте помолимось за тих захисників, які сьогодні боронять нашу землю. В нашій домашній групі є брат, якого нещодавно призвали до Збройних сил. І він зараз воює на Запорізькому напрямку. І якось так він час від часу, раз у 10 суток виходить на зв'язок, і тут наче 21 день не було зв'язку. І коли вже була в нас домашня група, він подзвонив і з подякою за те, що ми молилися. Я кажу: Діма, що сталося? Чому ти так довго не дзвонив? Він каже, ми були в оточенні. І п'ятеро суток у нас навіть не було води. Попиті, ну, ми салфетки клали на губи і дощову воду, і таке інше, щоб витримати цей натиск. Але ми витримали його. І він вийшов, і в першу чергу, що він зробив, він подзвонив на домашню групу. Ми всі були присутні по відеозв'язку. І потім, ви знаєте, це дуже такий класний, хороший брат. Я дивлюся, він зараз знов, він поїхав знов туди на нуль. І він пише нам, записав нам відео. Іде мимо, побачив цвіте, мабуть, абрикоса і каже, як розцвіло це дерево, так завтра розцвіте наша Україна. Я прошу тільки про одне, брати і сестри, моліться за нас. І ви знаєте, я зрозумів, це хлопці іншого духу. Вони наче із сталі, вони загартовані в інших обставинах. Але хто я такий, щоб не виконати його прохання за молитву, щоб відмовити йому в цій молитві? Тому, браття і сестри, я зараз попрошу, так ревно, як вони зараз боронять нашу землю, давайте від щирого серця будемо молитися до Господа, кликати до Господа, щоб ця молитва, молитва подяки за наших захисників, вона мала дію і на кінець зупинилася ця війна. Господи, Боже, ми складаємо Тобі цю щиру молитву за мужніх синов і дочок нашої держави, які зараз відважно боронять нашу країну. Дякуємо Тобі, Боже, за їхню силу, стійкість і мужність, яку Ти їм даєш, і гартуєш їх у цих обставинах, в яких ви знаходитеся. Просимо Тебе, Боже, благослови їх. Огорни любов'ю і захистом, всім необхідним для закінчення війни. Нехай Твоя благодать буде на передовій, в окопах з тими людьми. Будь їхнім щитом в ім'я Ісуса Христа. Для тих, хто зараз у бою, Боже, заборони всяким кулям, ракетам і дронам в ім'я Ісуса. І також ми просимо Тебе, як церква, за ці потреби, які тут, в цих молитвах. Просимо Тебе.